Пісню тихенько йому співала. Пастухам ангел вістку звіщає, радість і спокій Бог посилає. До Віфлеєму всі поспішайте, бідній дитині Спаса вітайте. До Віфлеєму всі поспішайте, бідній дитині Спаса вітайте. Там херувими з неба злітають, ангельські хори Спаса вітають, пастух убогий несе, що може, щоб привітати дитятко Боже. Пастух убогий несе, що може, щоб привітати дитятко Боже. А за зорею здалеку сходу йдуть мудреці з чужого народу, золото щире, ладан та миро, несуть дарунки та серця віру. Золото щире, ладан та миро, несуть дарунки та серця віру. Любий наш Спасе, ми не багаті, дарів коштовних не можем дати, тож подарунок несем від себе, віру та щиру любов до тебе. Тож подарунок несем від себе, віру та щиру любов до тебе.
України попросив, щоб я тут, на Європейській площі, оголосив його різдвяне привітання. Шановні співвітчизники, Сердечно вітаю вас із Різдвом Христовим. Нехай у ці святкові дні здійснюються ваші найзаповітніші мрії, а у серцях завжди панує віра, надія та любов. Сьогодні, коли український народ долає серйозні випробування, надзвичайно важливим є єдність у справах і помислах, наполеглива праця заради добробуту нашого народу, зміцнення та розквіту української держави.
Причина від президента.
Бажаю вам доброго здоров'я, злагоди і достатку, гарних і радісних свят. Президент України Петро Порошенко. Дорогі мої друзі, брати і сестри, наш Господь народився не у царському палаці. Він народився в хліву. Все своє земне життя від Віфлеєму до Голгофи він присвятив людям. Він не сприймав популізм, тому що в його основі лежить брехня і фарисейство. Він не обіцяв легких шляхів без праці, без відповідальності. І саме тому не всі пішли за ним тоді, як і зараз не всі йдуть за ним. Але він прийшов на нашу землю, щоб змити з нас бруд наших гріхів, щоб дати нам непереможне світло, яке завжди перемагає темряву, яке завжди дає можливість добру перемагати зло. Так було і так буде. В Біблії нема точної дати, коли народився Христос. Але щоб люди пам'ятали про непереможне світло, яке долає темряву, в чотириста тридцять першому році на Третьому Вселенському соборі ухвалили рішення святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, наступного дня після зимового сонцестояння, коли світло перемагає темряву, коли день починає відсувати ніч. І в цьому світі двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, за яким живуть всі країни, за яким живе і наша країна, святкують Різдво Христове не тільки католицькі та протестантські церкви. Більшість православних церков вже в різних країнах світу святкують Різдво сьогодні. Весь цивілізований світ святкує сьогодні Різдво свого Спаса.
Друзі, і нам не треба чекати, поки Верховна Рада схвалить закон і оголосить двадцять п'яте грудня святом, тому що свято в наших серцях, тому що в наших серцях народжується Господь. Він змінює наше життя.
Амен. Так пастор проповідує.
Давайте разом з усією Європою, разом з усіма цивілізованими країнами святкувати Різдво Христове і славити нашого Ісуса Христа. Христос народився.
Славіте Його!
Дякуємо Олександру Валентиновичу за слова натхнення. Український уряд сьомого грудня ухвалив розпорядження щодо затвердження плану заходів по відзначенню п'ятсотріччя реформації. Міністерство культури безпосередньо сприяє реалізації усього запланованого, і ми раді вітати міністра культури Євгена Нищука. Під ваші оплески.
Ти ж, нічого собі. Круто.
Христос родився.
Славіте Його!
Шановні друзі, шановні громадяни, шановні представники українських церков, шановні глави християнських релігійних організацій, дорогі наші хори, які тут зібралися, високоповажні гості, які сьогодні вже мали честь виступати перед вами. Ви знаєте, символічно, що на Європейській площі ми з вами тут сьогодні зібралися. Я спіймав себе на думці, дивлячись у вічі і відчуваючи ті устремління, які панують тут на цій площі, що вони всі дуже об'єднані. Об'єднані стремлінням нашого великого бажання жити світлом, жити і прагнути, щоб на цій землі запанував мир, взаємоповага, бажати один одному прощення, любити один одного. Саме любити, тому що ми сьогодні, кожен тут згадуємо Сина Божого, який завжди закликав і мав пожертву саме за любов. Бо любов виправдовує наше перебування на землі. Бо любов – це і є Бог. Нам дуже важливо, щоб ми зараз були об'єднані, щоб на нашій землі запанував мир і запанувала гармонія, щоб ми відкинули усю скверну, яка є навколо, щоб якомога менше нас вражала та жорстокість тих обставин, які ми маємо.
Справді я дякую, що згадали про великий початок знакового року для реформації. Практично сьогодні це є старт тих, тих заходів, які будуть в наступному році. І в жовтні місяці в Національній опері буде, буде велика урочиста академія на честь п'ятсотріччя реформації. Я дуже дякую за великий патріотизм усіх релігійних організацій на Донбасі, на Сході, на півдні країни. Це дуже важливо, щоб саме все духовенство, українська церква, усі релігійні громади були об'єднані в бажанні жити в гармонії, мирі і любові. З цими відчуттями я сподіваюся на велике диво, яке передує в ці, ці знакові, символічні, в ці святі дні. Усіх вітаю, усім здоров'я, гараздів в родинах, усім любові. Слава Україні! Христос родився!
Господь, во ім'я Ісуса Христа, прости наш український народ. Дорогий наш Господь, благослови нашу країну, даруй мудрості нашим правителям, і хай прийде довгожданий мир, бо Ти є цар миру. Молимося молитвою Отче наш. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш
дай нам сьогодні.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і влада повіки. Амінь. Христос народився.